Як я вже згадував в одному із своїх відео, що в США, як на мою особисту думку, спостерігається проблема близького розташування до житлової забудови деяких морських терміналів по перевалці небезпечних вантажів. Та й маршрути проходу суден проходять майже через центр міст. Але виглядає це досить ефектно. На цих зображеннях ми бачимо лоцманську проводку танкеру із зрідженим газом, який я нещодавно обслуговував у Бостоні. Безпекові заходи були організовані на вищому рівні. Морська поліція патрулювала акваторію порта на протязі 24 годин з моменту приходу судна в порт і до моменту виходу в рейс. Під час лоцманської проводки цього танкера через канали міста наземна поліція перекривала усі дороги на набережні на протязі всього маршруту руху судна. Тож інші суда в порту могли тільки позаздрити увазі, яка приділялась саме цьому танкеру.